Сплетений із пахучих трав та ніжних квітів, прикрашений барвистими стрічками і наділений магічним змістом, український вінок – один з найдавніших символів нашої країни. Запрошуємо вас дізнатися більше про цю стародавню етнічну прикрасу, яка лежить в основі національної самобутності українців. Оспіваний в піснях та оповитий легендами, український вінок має багатовікову історію. Звичай плести вінки для прикраси лягає ще язичницьких доісторичних часів. Вони мали сакральне значення, як атрибут обрядів весняного циклу і купальських ігрищ. На найдавніших зображеннях жінки-богині вона у головному уборі з квітів, трав, зілля та гілля. Наші предки усвідомлювали, що головою вони розуміють навколишній світ і впливають на нього, тому за допомогою головних уборів і вінків прагнули захистити себе від зурочення та інших злих чар, забезпечити добробут родини. Термін «вінок» є збірним поняттям. Майже в кожному етнографічному районі він мав іншу назву. Крім загальнослов'янських – вінок, вянок, перев'язка, чільце, з дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття побудували такі назви, як коробуля, лубок, теремок, фес, корона, перта, цвіток, квітка, косиця, плетінь, коруна, гібалка. З давніх давен вінок був книгою душі молодої дівчини. Мовою квітів вона висловлювала свої почуття, виражала душевний стан і розповідала про події, що відбувалися в її житті. Кожна квітка у сплетеному віночку особлива. Усього у вінку могло бути до дванадцяти різних квіток. Що символізують квіти у віночку? Мак – квітка мрій, символ родючості, краси та молодості, а також щирих та чистих почуттів. Материнка і цвіт вишні та яблуні – то материнська любов та відданість. Ромашка – символ ніжності, вірності і кохання. Кажуть, що у вінку вона повинна бути між гронами калини та хмелем. Хміль символізує гнучкість та розум. Хміль оспіваний в багатьох легендах і піснях. Говорити про калину, мабуть, буде зайвим. Одвіку вона була і залишається символом дівочої вроди та чистоти. Уособленням краси, молодості, сили і здоров'я вважається волошка. Розташовуватися вона повинна обов'язково біля любистку. Разом любисток і волошка – квіти відданості та вірності. З легенд та пісень відомо про чудодійні властивості любистку. Його кидали в купіль дитини разом із чебрецем та м'ятою, щоби маля не хворіло. Адже м'ята – це оберіг дитини та її здоров'я.
Деревій – досить невибаглива рослина. Вона росте всюди, куди занесе вітер її насіння, а тому вважається символом нескореності і непоборності. Квіти безсмертнику означають здоров'я. На вигляд вони маленькі, не дуже примітні, але їх користь для людини є надзвичайно великою. Він загоює виразки і рани. Польовий дзвіночок – символ вдячності. Не зайвим буде вплести до вінку і чорнобривці. Тоді дівчина у родині буде чорнобривою і надзвичайно гарною. Ружа, мальва та півонія – то квіти віри, надії та любові. А соняшник – це символ праці, багатства, сили і успіху. А ще соняшник вважається найміцнішим і найсильнішим серед квітів. Дев'ятисил, тобто оман, корінь дев'яти сил, який зміцнює та повертає здоров'я. Лілея – то дівочі чари, чистота. Щоб посилити захисну силу вінка, поміж квітів вплітали зілля та листя, траву над травами полин, символ вірності буркун-зілля, листя дуба, адже дуб є символом сили. Але чи не найсильнішим оберегом вважають барвінок. А от нечисте зілля, вовчі ягоди, папороть, дурман вплітати у вінок категорично заборонялося. Неприйнятною вважалась під час плетіння вінків і присутність хлопців. Розмаїття українських вінків просто вражає. Магічні, звичаєві, ритуальні та вікові. Разом більше сімдесяти семи видів. Вінки були різними за складом та призначенням, і не всі з них носилися. Деякі використовувалися в народних ритуалах. Існують обрядові вінки, що одягали на свята – клечальний, купальський, обжинковий. У четвер перед Днем Святої Трійці дівчата звивали клечальні вінки на всі святки, вплітаючи засіб від нечистої сили полин. Також заплітали в коси вербові віти та скріплювали їх травою і лишали, а в день свята йшли перевірити свої вінки. Якщо вінок лишався свіжим, то дівчина буде щаслива, а якщо зів'яв, то це віщувало лихо. В деяких місцевостях на Трійцю дівчата кидали вінки на воду і віщували долю. Вранці на купальські свята дівчата йшли до лісу та в поле збирати цілющі трави, які мали особливу магічну силу. Із зібраних трав, потайки від парубків протягом дня плели вінки. Кількість їх може бути різна – один, два, три, але вони мали складатися із рослин з лікарськими властивостями. За народним повір'ям, вінки, в яких дівчата беруть участь в святкуванні купальського свята, наділені цілющою силою. Тому й закидали дівчата їх через голову на дах хати, а інші зберігали на горищі, вірячи, що зілля, з якого сплетений вінок, вилікує від усяких хвороб.
По закінченні святкових забав дівчата приступали до найцікавішого дійства купайлівського обряду – ворожіння на вінках. Вони діставали приготовлені свічки, прикріплювали до вінка, запалювали і пускали по річці, спостерігали та забачували свою долю. Якщо вінки сходилися або рівно пливли, то це до шлюбу. Якщо крутиться на місці або течія несе вінок подалі, доведеться чекати наступного свята Купала. Якщо вінок опустився на дно, коханий розлюбить. У кого вінок плаває найдовше, найщасливіша дівчина. Якщо вінок відпливе далеко і там зупиниться біля берега, туди і заміж піде. Хлопці старалися зловити вінок коханої, впізнавали його за вплетеними стрічками та квітами. На Полтавщині пущений на воду вінок переймає наречений дівчини, що має одружитися з нею. У Галичині деякі дівчата сплетені вінки із чебрецю святили у церкві та зберігали протягом року. Під час хвороби людей чи худоби напували хворих настоями зілля тих вінків. В деяких селах Полтавщини дівчата при процедурі потоплення мари знімали з голови вінки і розвішували на деревах, а дехто приносив їх додому і вішав у хаті чи господарській будівлі як засіб охорони від нечистої сили. Ще один особливий обрядовий вінок – обжинковий. Український обжинковий вінок – ритуальний предмет, який означав закінчення жнив. По завершенню жнив плели вінок із колосків, зібраних на стерні або з останнього снопа обжинку. Обрядовий вінок мав бути гарним і пишним. Його із останнім снопом забирали з поля в будинок, де зберігали до наступних жнив або до чергової сівби. На Чернігівщині плели один вінок із жита, а другий із пшениці. Вінки переплітали польовими квітами, маками, волошками, калиною і одягали найгарнішій дівчині, яка передавала вінки господарям як символ щедрого врожаю та закінчення жнив. Українці робили кілька вінків за числом засіяних культур, у тому числі з гороху, гречки та ріпаку. Здавна одним з оберегів у дівчат був віночок. У першу купіль новонародженої опускали віночок із запашних квітів любистку, чебрецю та м'яти, щоби маля не хворіло. Уже з трирічного віку маленькі україночки починали їх носити. Матуся чи сестра плели вінки з ромашки, чорнобривців, незабудок, барвінку. Чотирирічній дівчинці доплітали безсмертник, листячко яблуні, а шестирічній – мак і волошку. Як дівчина підростала, у віночок додавалося кілька квіточок, і аж до шлюбу хизувалась дівчина короною на голові, доки свекруха на весіллі не пов'яже молодій хустку.
У дівочому вінку красувалися ромашки і волошки. Вінок любові плели з ромашок, що поєднували з хмелем, у його центрі звивали квітуче гроно калини. Заручені дівчата плели коханим і собі вінки з волошок і любистку, вінки відданості. Вінок надії з волошок і польового маку дівчина плела, коли хлопець подобався їй, але не поспішав сам зізнатися в коханні. На першому ж святі вона одягала його на голову обранця, щоб він зміг побороти нерішучість. Так звані вінки розлуки з первоцвіту і вересу дівчата дарували хлопцям, коли в них не задалися відносини, або ж він почав зустрічатися з іншою. Вінок носили лише незаміжні дівчата. Він означав, що дівчина на виданні. Останній вінок обирали на весілля, а після цього виходити на люди можна було лише з покритою головою, адже тепер лише чоловік міг бачити волосся дружини. В українській традиційній весільній обрядності вінок виступав як символ щасливого подружнього життя, продовження роду. Весільний вінок був призначений захищати дівчину від злих очей та виготовлявся з барвінку, рути, шавлії, ружі тощо. Іноді, щоб посилити захисну функцію вінка, листочки барвінку змащували часником та медом, а у вінок доплітали перець, червоні нитки, цибулю, монети, овес. Вінки мали значні територіальні відмінності. У середньому Подніпров'ї розмір квітів зменшувався в напрямку потилиці, а на Поділлі – в протилежному. Буковинки носили карабулі, йорданик, коди. Одним із найколоритніших є буковинський обрядовий вінок з ковилою, який і сьогодні можна побачити на весіллях у Чернівецькій області. Його збереження та популяризація – це заслуга передусім майстрів та носіїв практиків, котрі повертають із забуття одну з найкрасивіших традицій Буковини. Від липня дві тисячі двадцять третього року елемент «Буковинський урочистий вінок з ковилою» рішенням експертної ради при Міністерстві культури та інформаційної політики України внесено до Національного переліку нематеріальної культурної спадщини. На Гуцульщині звиті вінки прикрашали герданами зі скляних намистин, листками позолоченого барвінку. У чільце оплітали маленькі металеві пелюстки. Також використовували березову кору, робили з неї діадему, прикрашаючи тканиною та коштовностями, а внизу підвішуючи бляшки чи намистинки. На Івано-Франківщині вінки доповнювали жмутами різнокольорової вовни. На Поділлі дівчата прикрашали голову волочковими вінками, основа яких була з чорної, а деталі – з різнокольорової тасьми та чорного плису. На них нашивали різнобарвні вовняні кульки, нитки, намистини й ґудзики. Різновидом вінка була квітка – стрічка з нашитими на кружечок з вовняної тканини з двох боків квітками із призбираних стрічок, яку оздоблювали намистинками та бісером.
Вінки Полісся свідчили про майновий стан дівчини. Чим заможніша, тим пишніший вінок. Так, у небагатьох селянок віночок являв собою переплетений обруч, тоді як у заможних дівчат міг складатися з кількох перевитих обручів і навіть інколи був як суцільна квіткова шапка, яка покривала всю голову. Для Полтавщини були характерні вінки з балабонами, а для Переяславщини – з золотими нитками і пір'ям. І останні стали такою візитівкою регіону. А вінницькі воскові вінки були внесені до нематеріальної культурної спадщини. Це невеличкі вінки з восковицями, для яких не використовувалися яскраві кольори. Дуже шанували київські вінки зі штучних і воскових квітів, які плели переважно черниці православних монастирів і продавали на київських базарах, від чого і пішла їхня назва. Їх купували перед шлюбом як весільні. Весільний вінок складався приблизно з кількох тисяч восковиць, зроблених на шовкових нитках. Також у цей вінок додавали тендітні квіти і тоненькі закручені спіральки з паперу. Квіти для вінків виготовляли з вощеного паперу, дерев'яної стружки, кульок вовни та перевивали зеленим барвінком. Подекуди вплітали пташине пір'я, павичеве, куряче та з хвоста селезня. Він був невисоким і охайно прилягав до голови. І безліч ще видів існує, та надзвичайно цікавими є відбір поєднання кольорів і розташування стрічок у віночку. Заквітчену голову молодої дівчини могли прикрашати стрічки дванадцяти кольорів, кожен із них служив красуні оберегом, захищав волосся від злих очей. Стрічки підбирали за довжиною волосся дівчини і робили їх ледь довшими за косу, аби сховати її серед барвистих кольорів. У центрі вінка зав'язували світло-коричневу стрічку. Вона символізувала землю-годувальницю. По обидва боки першої стрічки зав'язували жовті, символ ясного сонечка. Далі світло-зелені й темно-зелені, краса та молодість. А тоді блакитні та сині, символи неба і води, що наділяють силою та міцним здоров'ям. Потім йшла жовто-гаряча, символ хліба, фіолетова – мудрість, малинова – щирість, рожева – символ достатку. Традиції плетіння українського вінка сягають глибокої давнини. Яким би не був привід створення цього барвистого оберегу, його завжди виплітали з особливою дбайливістю і трепетом, адже в основі українського вінка любов до природи, шана до рідної землі. Отже, не забуваймо про давніх традицій наших предків, виплітаймо віночки для обрядодій на наші свята, навчаймо цим звичаям наших маленьких дівчаток, щоб віночок з різнобарвних запашних квітів був неперервним початком нового кола, у яке зіллються гідні нащадки, продовжувачі роду українського і його традицій.